Зараз з нами на зв'язку Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітаємо.
Доброго дня ведучим, доброго дня громадянам. Слава Україні!
Героям слава! Яка оперативна ситуація зараз на Харківщині? Нагадаю, що там повітряна тривога, розвідувальний безпілотник з боку ворога, відповідно, може бути робота ППО. До речі, як часто вони використовують розвідувальні безпілотники?
Ну, скажу спочатку про ситуацію, що з початком цієї поточної доби вже підрозділи Сил оборони відбили 5 ворожих атак на тому напрямку. І ще 2 боєзіткнення на ранок були, тривали з ворогом. Однак Сили оборони протистоять там ворогу. І, звісно ж, щодо розвідувальних безпілотників, то час від часу вони є присутні як і на тому напрямку, так і на інших напрямках. Ворог запускає свої розвідувальні безпілотники, щоб і, скажімо так, моніторити ситуацію і моніторити розташування і пересування наших військ, а загалом і наших підрозділів. Однак і ми також присутні в нашому небі, наші розвідувальні безпілотники, і сили оборони роблять все можливе, щоб якраз і знищувати ворожі безпілотники. І можу сказати, що для прикладу на Харківському напрямку, на Харківщині за минулу добу було знищено близько 40 безпілотних літальних апаратів.
Про Часів Яр.
Тобто це говорить про те, що ми, як вони навіть і літають, ми їх знищуємо.
Так. Звичайно, але ж ми все одно можемо говорити про те, що у них літальних апаратів більше, ми періодично говоримо про це в ефірі. Чи періодично відбувається перекіс то на нашу користь, то на їхню користь?
По-різному буває, адже зараз сучасна війна переросла в такий стан, що це, скажімо так, війна дронів, війна безпілотників, і вони присутні постійно як і під час бойових дій, так і на території, де не ведуться активні бойові дії. Тобто зараз все переросло в те, що використовуються безпілотники дуже активно, адже це в першу чергу здобуття розвідувальної інформації, це, скажімо так, і очі і артилеристів, очі і розвідників. Тобто все порівнюється в тому, що безпілотники потрібні, і їх потрібно дуже великій кількості, і кожна із сторін їх використовує також у великій кількості.
Про Часів Яр ми постійно з вами говоримо, і день сьогоднішній, і наша сьогоднішня розмова буде не виключенням. Що відбувається зараз в Часовому Ярі? Буквально можливо, ви скажете, по різних шматках.
Зокрема, так, звісно, зокрема на Краматорському напрямку, куди ми відносимо якраз місто Часів Яр і околиці Часового Яру і інші населені пункти. Минулої доби ми зупинили, Сили оборони зупинили 11 ворожих атак. Ворог намагався просуватися, намагався активні бойові дії вести в районі Іванівського, Андріївки та, зокрема, Часового Яру. Від свої дії він підтримував штурмовою авіацією, яка наносила як і ракетно-бомбові удари, зокрема по місту Часів Яр. Також цієї доби ворог, звісно ж, не полишає спроб, намагається штурмувати і присутність свою показувати в районі Часового Яру, однак сили оборони його відбивають, сили оборони тримаються. Часів Яр – це українське місто, яке належить Україні, і є всі шанси на те, що ворога звідти також відсунемо і знищимо на тому напрямку, як було його знищено вже кілька спроб і намагань, коли одну із бригад, та це 98-му російську парашутну та десантну дивізію, було кілька разів уже знищено, вони кілька разів уже укомплектовували своїм особовим складом. Ну і стосовно статистики, у цифрах можу сказати, що на тому напрямку, це Часовоярівський напрямок, було зафіксовано понад 1400, це мінометних і артилерійських обстрілів. На район Часового Яру припало 325 обстрілів, це з різних видів озброєння. Більша частина якраз обстрілів припадає на південну частину міста. Ворог проводив 10 ворожих штурмів в район Часового Яру. Ну і ворожа авіація працювала та на тому напрямку, скинула 17 кабів. І можу сказати, що і на напрямку були втрати у ворога, він не полишає спроб проводити свої бойові дії, однак сили оборони тримаються, нищать ворога. Знищено було на тому напрямку 84 окупантів і 136 отримало поранення. 6 на напрямку було взято російських воїнів в полон. Ну, останнім часом щодо того напрямку можу сказати, що ворог зменшив акцент штурмових активних бойових дій на Часів Яр, він перемістився більше на торецький напрямок. І якраз переважна більшість штурмів було ворогом проведено 19 штурмів, це в район торецького напрямку. Також ворог там 7-10 кабів скинув на той район того напрямку. Ворог, звісно, проводить активні штурми від відділення до роти, однак у більшості це штурми, переважній більшості проводить це малими штурмовими групами, ну, мало застосовує бронетехніку. І по торецькому напрямку скажу, що за минулу добу ворог здійснив, минулої доби було понад 238 обстрілів з різних видів озброєння. Також сили оборони і на тому напрямку тримаються, відбивають активні штурми і атаки ворога, знищують його, і понад 40 осіб особового складу було знищено, кілька гаубиць та автомобіль.
Скажіть, будь ласка, основною стримуючою силою в Часовому Ярі є 24-та бригада імені короля Данила, так?
Перепрошую, будь ласка, ще раз, якщо можна.
Основною стримуючою силою в Часовому Яру є 24-та МБР короля Данила?
Ну, і цей підрозділ там також присутній. Я не буду відкривати для відкритих даних, які підрозділи там присутні. Однак скажу, що там чималий гарнізон сил оборони, вони тримаються і надають активну відповідь ворогу, адекватну.
Скажіть, будь ласка, от рекрутинг і мобілізація, вони зараз ідуть, це наступне питання з попереднім пов'язане, які бригади оновлюються з тих, що є на ділянці Хортиці? Ви кажете, в відкритих джерелах, але можна в відкритих джерелах якраз і знайти, які бригади знаходяться в Часовому Яру, які бригади відносяться до ОСУВ Хортиця безпосередньо до вашої ділянки. І ми, я розумію ваше бажання в цифрах говорити про цю війну, але ми майже ніколи не озвучуємо проблеми, з якими стикаються наші військові всередині бригад. Ми ж не можемо говорити про те, що зараз вистачає всього і вистачає людей. Їх не вистачає. Наскільки рекрутинг і мобілізація, вони зараз вирівнюють цю ситуацію? І з якими проблемами все-таки стикаються наші військові, наші комбриги, наші піхотинці? Чи ми принципово не можемо зараз озвучувати ці проблеми, попри те, що в військових колах ці проблеми циркулюють, самі військові намагаються їх вирішувати?
Я повідомлю таку інформацію, що, звісно ж, бригади оновлюються, рекрутинг працює, однак, звісно, не вистачає останнім часом, зокрема, це простих військових, простих солдатів, простих піхотинців. Це у більшості підрозділів, які є у Збройних силах України, тому і активно, і медійно, і немедійно працює компанія з рекрутингу, з набору особового складу, адже прості стрільці, прості водії, прості піхотинці потрібні кожному підрозділу і потрібні зараз якраз на лінії бойового зіткнення, де не вистачає особового складу, адже ворог наш переважає у кількості, і він цим тільки може використовувати свою перевагу на лінії бойового зіткнення, тому що ворог переважає нас у кількісному еквіваленті, хоч ми його і знищуємо, вони все набирають нових, нових і новобранців, і колишніх ув'язнених, а ми ж переважаємо ворога тим, що ми його знищуємо, і чимало.
І ще останнє питання. Ми ніколи не говоримо про тих, хто відмовляється виконувати бойові завдання. Але знову-таки історія тієї самої 24-ї, зараз не буду казати якого бату, але зняли заступника командира через дослівно, як повідомляють військові, тому що командири, які намагаються виходити з реалій, а не з фантазії, знімаються. Яка ситуація безпосередньо на полі бою? Логічно, що стикнувшись на полі бою з ворогом, не всі можуть знайти в собі сили, навіть після учебки, воювати з тим ворогом. Логічно, що є, напевне, відмови. Логічно, що хтось боїться йти. Логічно, що є командири, які йдуть на зустріч військовим. Розкажіть, будь ласка, які причини відмов на сьогодні і як вирішується питання комбригів, які намагаються лишатися людяними і йти на зустріч своєму особовому складу?
Ну, по-перше, я скажу, що, звісно, не кожен зможе приймати безпосередню участь у бойових діях. Звісно ж, після навчальних центрів, одразу і після полігонів люди потрапляють на лінію бойового зіткнення. Но скажу так, що і командири працюють і з особовим складом, і працюють також і військові психологи, і фахівці з морально-психологічного забезпечення. Тобто є, звісно, певний відсоток військових, які, ну, спочатку відмовляються йти виконувати бойові накази і бойові дії. З ними працюють відповідні посадові особи, відповідні структурні підрозділи з ними працюють. І є певний відсоток, які потім виконують бойові завдання і, скажу більше, навіть здійснюють такі героїчні вчинки, що і потім і нагороджують їх і орденами, і медалями. Тобто є й певні види і заохочення таких людей. Тобто, ну, тут питання не в тому, що якась інформація приховується чи не приховується. Є певний відсоток людей, звісно, адже ця війна, бойові дії, вони переломлюють і психіку кожного, психіка кожної людини, вона по-різному адаптується до сучасних умов, до реалій війни. Тому є люди, з якими і працюють і психологи, і є люди, з якими працюють і органи морально-психологічного забезпечення. Тобто зі всіма працюють по-різному.
Дякуємо, пане Назаре. До цієї війни нас ніхто не готував і, звичайно, психіку людини надзвичайно важко підготувати до того, з чим військові стикаються щоденно на полі бою.
Так, звісно.
Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання війська «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякуємо за відповіді на всі питання.